Ліси дохнуть, сонце сходиться, земля воїнів родить, хай сміливих смерть обходить.
Привіт, рейдер, на зв'язку Viper, дякую за підписку, а ми починаємо. Сьогодні ми будемо відкриватись для підписника Назара. Передаю вітання клану Хельхейм, успіхів, процвітання та жорстких зарубів на кланових турнірах. Переходимо до відкриття наших сакральних уламочків Х10 на Теодора та Х2 включені. 21 сакральний уламочок, погнали відкривати. Епічний герой. Друзі, ось прибігає кусочок нашого кролика. Епічний герой із злиття. Погнали далі. Знову епік. Вудзі до нас вибігає. Непогана героїня, досить нова, може зайти своїм блоком бонусів на гідру, якщо немає кращих героїв. Відкриваємось далі. Є легендарка, і це візир Овеліс. Топовий продовжувач всіх дебафів, також може зайти на арену в команду з Астралітом. Мої вітання, візир — це крута легендарка. Собі на аккаунт також хотів би отримати, адже Астраліт уже є в колекції. Ще раз вітаю Назара із візирем, а ми рухаємось далі. Епічний герой Синеша прибігає, сестра вінценосної. Може зайти на війну фракцій, також у блендери разом із своєю сестричкою на арену. Хто нам прибігає? Ні. Це не ловець, це карам. На сьогоднішній день це корм або хороша курка. Знову епік. Вибігає до нас Атур. Що за нього можу сказати? Може зайти на війну фракцій як провокація. На сьогоднішній день це все. Знову епічний герой Лорн Різальник. Що за нього можу сказати? Початкова лава, має мультиудари з А1, скорочення шкали ходу з А3 та масуху з А2. Далі до нас вибігає Аокс Підступний. Непоганий підхіл, може забігти на початкового кланового боса та на війну фракцій. Далі вибігає до нас Звіроящер. На сьогоднішній день це корм. Більш нічого не можу про нього сказати.
Хто наступний буде? Келан Сорокопут. На війну фракцій зайде 100%. Також, якщо на ранніх етапах розвитку прибіг, може зайти на початкову аренку. І прибігає до нас Снігоцвіт. Ну, якщо немає кращих альтернатив, на війну фракцій не більше, а так корм. І, друзі, і це вибігає Магнар, топовий ДД від здоров'я. Особисто його використовую та рекомендую до прокачки. Герой класний. Рухаємось далі. Мерука до нас прибігає, має підхил та післясмертне оживлення. На війну фракцій зайде. І знову легендарка, друзі. І це Верзульф Похмурий. Що за нього можу сказати? Герой не зарекомендував себе як хороший. Навики гарні, але шанси на провокацію, як у рідкісного героя. Потрібен ребаланс. Рухаємось далі. Кайтіс вибігає до нас. Один із самих сильних епічних ДД на арену разом у пачку із кардиналом. Бити він вміє. Місіонер прибігає, не спішіть його скормлювати, якщо війна фракції Священний Орден у вас не пройдена. Може зайти на 21-й поверх війни фракції через свій контроль. Знову епік і знову Вудзі. Уже сьогодні прибігала. Давайте відкривати далі. 4 сакральчика, погнали. Хрестовик до нас прибігає. Хороший рес на війну фракцій темних ельфів. Разом із ним війна фракцій легка прогулянка. 3 сакральчика, погнали. І знову епік, і це присяжник. Непоганий контроль. Війна фракцій, початкові підземелля.
Василіск. Ось він в сеті стану мені допоміг закрити всю війну фракцій. На 50 рівень прокачав, не пожалів ні разу. Книги вливати не потрібно. Останній уламочок відкриваємо. Знову легендарка. Гірський король вибігає. Блін, мої вітання. Крутий герой. Можна його брати на аренку як в захист, так і в атаку. Герой класний, мені він дуже подобається. Давайте ми подивимось, чи були уніки, чи, можливо, якісь уже дублі. Дивимось. Гірський король унік, мої вітання. Верзульф також унік. І візир також унік. Ще раз вітаю Назара із трьома унікальними легендарками. Друзі, ми переходимо, повідкриваємо ще душі для Назара. Відкриваємо першу. Знову легендарка. Ей, Райлін. Одна зірочка. Ну, що можу сказати? Це добре, це краще, ніж рідкісний герой. Давайте по десяточці погнали. Геоманта, я, як бачу, у Назара, як і в мене, також немає. Чекаємо. Більше нічого цікавого. Лопаємо наступний десяточок. Легендарка зразу фолі, 3 зірочки. Вау! Ось це круто. Примарна 4 зірочки. І хто ще нам впаде? І язичниця 3 зірочки. Дроп непоганий з цього десяточка. Рухаємось далі. Круторіг. Капітан Теміла. Луа 2 зірочки. Ну, ще не прибігла на аккаунт. І Барт Подбор. Так, ніби більше було душ. Давайте позабираємо нагороди. І призиваємо. А, ось, слоти закінчились. Докупляємо слоти і відкриваємо останній десяточок. Кадавр. Інферно, одна зірочка. Легендарка! Костянтин, одна зірочка. І знову легендарка. Дроггул і Костянтин по одній зірочці на аккаунті вони відсутні. Давайте заберемо нагороду. І камінь нетлінної душі зараз будемо відкривати.
Надіюсь, буде легенда. Це, як завжди, прибігає рідкісний герой. Караульний на 5 зірочок. Ну, можна буде продати. Друзі, ось таке відкриття для Назара. Відкрили сакральчики, дістали 3 легендарки, також відкрили камні душ. Якщо було цікаво, тисни вподобайку, підпишись, підтримуй український контент та зустрінемось в наступному відосі.
On a scale 1 to 10, she 100. Gets everything that she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh, I love it.